Вас вітає компанія Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось таку красоту з Німеччини. Це у нас Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, двадцятий рік у нас модельний, з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил, мокрою семиступеневою Д С Г D Q триста п'ятдесят один та пробігом сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Авто тільки було відмите, у нас погода зимня. Бачите, які всі машини стоять. Цей автомобіль не проходив детейлінгу. З миючки зразу до нас. Має крутезну комплектацію, а саме топова ледівська оптика стоїть з омивачами фар, дистронік з адаптивним круїзом, усі можливі датчики, які є для асистентів. Скло у нас мінялося в двадцять другому році, але на оригінальне. Скоріше всього, був якийсь сколик на автомобілі. Він йде весь без підфарбувань. Маємо безключовий доступ, датчики мертвих зон, зимню гуму Pirelli. Ось в такому стані. Дуже достойному. Такі класні каточки чорні. По салону у нас комбіноване сидіння, шкіра з тканиною, кермо в якому стані. Матове як новеньке. Точний пробіг сто дев'яносто чотири тисячі п'ятсот тридцять дев'ять кілометрів. Тут у нас топова мультимедіа, підігріви сидінь, зонний клімат-контроль. Ось так воно виглядає. Також є амбієнт підсвіточки на усіх дверях. Ну і задній ряд сидінь. Тут у нас підлокотничок. Може бути просто підлокотник, може бути ніша для вудочок чи лиж, кому що потрібно. Ось гляньте, який стан. Також у нас електроляда. Тут у нас шторочка. Шторочка непроста, тут є декілька функцій у неї. Працює гарно. Подвійне дно маємо. І тут у нас ще прицепне лежить та ремкомплект. Закриваємо. Йдемо до правої сторони.
Ось такий має вигляд задній ряд сидінь. Чистенько, все гарно, по потолочку теж все без жодних зауважень. Також для усіх любителів подивитися, перевірити автомобіль по різних базах, ось вам він код. Ну і тут маємо купу-купу паперів по підтвердженню пробігу, так як автомобіль лізинговий проходив ТО тільки на офіційних дилерах. У нас є на сто сімдесят три тисячі пройдений техогляд п'ятого місяця двадцять третього року. Також тут роздруківка по усіх сервісах. Був останній у нас на сто сімдесят три, тоді ж само. Ось вони всі йдуть по черзі. Ну і окремо по кожному заїзду є ось такі листи акти виконаних робіт з чеками зі всім. Тому, кого цікавить така класна, чесна машинка з прозорою історією обслуговування та інформацією про неї, пишіть до нас, звертайтеся, надамо більш детальну інформацію.